В цьому році наш конкурс соціально-культурних проєктів «Зробимо Львів кращим» розпочнеться з першого по двадцять п'яте грудня він триватиме. Відповідно, протягом цього часу громадські організації матимуть можливість подавати свої ідеї стосовно покращення тих чи інших сфер життя в місті. Заплановано, що подавати можна по шести напрямках: це є освіта, це туризм, це соціальний захист, це культура, це розвиток громадянського суспільства, а також ай ті-технології та інновації. Останній – це новий напрямок, який бере участь в конкурсі вперше. Ще одним цікавим моментом є те, що в цьому році ми збільшили розмір гранту. Якщо раніше він становив від десяти до п'ятдесяти тисяч гривень, то тепер він становитиме від двадцяти до ста тисяч гривень. Рекомендований розмір проекту до п'ятдесяти тисяч гривень. А відповідно, для того, щоб подати свою ідею, громадським організаціям необхідно зайти на сайт Львівської міської ради, взяти звідти аплікаційну форму електронну, заповнити її і надіслати через електронну пошту. Тобто, якщо раніше було потрібно подавати в паперових, паперовими примірниками з певною кількістю довідок, з копією статуту, то тепер все це не є потрібним, достатньо заповнити електронну форму та надіслати її з допомогою електронної пошти. Таким чином, ми намагаємося залучити якомога більшу кількість учасників громадських організацій до цього конкурсу і будемо сподіватися на хороший результат в цьому році. А в минулому році було подано більше ста заявок, з них перемогла приблизно третина, тому шанси для громадських організацій доволі хороші.